За подвійним тарифом чи дорожче на десять гривень вартуватиме таксі в Ужгороді в новорічну ніч. У кількох службах кажуть, досі не визначилися, а дізнатися, у скільки обійдеться таксі вночі першого січня, можна буде лише тридцятого грудня ввечері. Натомість замовляти машину наперед не радять. Спланувати так рух, кажуть, буде нереально. А от міські маршрутки тридцять першого грудня і другого січня працюватимуть у режимі вихідного дня. А першого січня їздитиме менше автобусів. На маршрути вийдуть в середньому сорок-шістдесят відсотків автопарку, залежно від завантаженості. Інтервал курсування обіцяють перевізники двадцять-тридцять хвилин. А з двадцять першої години тридцять першого грудня до першої ночі громадський транспорт буде безкоштовним.
На кожному маршруті буде практично, ну на основних маршрутах будуть практично виставлені по один транспортний засіб, який буде забезпечити перевезення, ну, на безоплатній основі. Вони будуть їздити, я думаю, десь хвилин сорок-сорок п'ять, враховуючи те, що це буде лише один транспортний засіб, він мусить зробити, як кажуть, повний круг, і воно буде десь затримуватись так десь сорок-сорок п'ять хвилин.